Максим Миколайович?
Хто?
Банк «Сенс», мене звати Ірина Вікторівна. А можу поспілкуватися з Пилипчук Максимом Миколайовичем?
Ні, ні, мені сенсор на телефон не потрібен, дякую, у мене є. І защитне стекло теж.
Причому це, це, це з банку телефонують, а не по поводу телефону.
Кого, банку вам відкрить помогти?
Максим Миколаївич.
Вам банку відкрить? Яку банку? З консервацією?
Банк? Ви слухаєте мене чи перебиваєте?
Да, да, вас, вас погано чуть. Алло.
Максим Миколайович.
О, да, да, чую.
Максим Миколайович, перестаньте, слухайте.
В смислі перестать? А що, пере- а що це за слово перестаньте?
Пере...
Що це значить?
Перестаньте казати, що ви мене не чуєте. У вас існує заборгованість.
Уже чую, кажу, вже нормально все, вже все добре, да.
Добре, що ви чуєте. три тисячі сто двадцять три гривні у вас зараз заборгованість.
Ага, куди ви будете скидати?
За, за кредитної карти.
На карту чи через криптовалюту?
На кредитній у вас борг на кредитній карті.
Ну, вам номер давать карти, чи у вас є?
Ви чуєте мене чи ні? Якщо дана заборгованість до кінця тижня, до десятого числа не закривається, ваші дані будуть передані в бюро кредитних історій.
Да, да. Ага.
На жаль, в подальшому ви не зможете ніякі фінансові операції не, роб...
Ага. Ні, ні, тільки не це. Давайте щось порішаємо. Давайте щось порішаємо.
не зможете робити. Давайте. Чому ви досі не порішали?
Давайте, дивіться. Ну, ось ж в мене ще ще є, ще тільки п'ять годин, правильно?
Так.
Ну, дивіться, до шість, до шістнадцятої нуль нуль я можу вспіть піти і купити собі пиво, і заєбісь якраз буде.
Ви коли будете заборгованість закривати? Де ви працюєте зараз і який у вас дохід?
Я працюю лікувальником.
І що ви лікуєте?
Я лікую людям руки й ноги. Ну, я так, я онлайн роблю, поняли?
Ага.
На картах лікую, розлажую карти і їх витягую, і потім в людей перестають руки і ноги боліть.
Я понял.
Ну, вони потім їх взагалі не чувствують, геть. Як зомбі ходять.
Ві- ві- Мені шкода лікарів, що ви їх так ображаєте. Вони того не заслуговують в даний час.
Геть, геть, ні. Ну так подождіть, це все одно робота.
В військовий час, щоб їх так об- ображали.
Це все одно робота, дивіться.
Максим Миколаївич, значить так.
А що ви мені кажете, що в мене робота херова? Ви взагалі дзвонілка, блядь.
Я,
А я хоч людей не дурю, блядь, так як ви.
я нічого не сказала. Я кажу, навіщо ви ліку... лікарів ображаєте?
Чо це їх ображаю? У мене професія, я лікую людей через карти Таро, при чому тут лікарі?
Максим Миколаївич, ну ви ж сказали, лікувальником працюєте.
Ну, так лікувальник, це, це моя професія, в мене є диплом оцей онлайн, я заканчував курси, поняли?
А Максим Максим Миколаївич, давайте ближче, давайте ближче до справи. Не переводьте тему, коли ви закриєте свою заборгованість.
Да, давайте. Ай, слухаю, да. Ні, я вам куні робити не буду.
Коли ви закриваєте Свою заборгованість, бо ваші дані будуть перо...
Сьогодні до шістнадцятої години. Сьогодні до шістнадцятої години з вас пиво, з мене куні.
Максим Миколайович, якщо, якщо три тисячі
Да, да.
п'ятдесят сім. Я представляю ТОВ «Споживчий центр «Швидко гроші», Київ, Саксаганського, сто тридцять три А. Номер телефону нуль дев'яносто три сто сімдесят десять п'ятдесят шість. Розмова записується.
Ага.
Телефоную вам з приводу вашого кредиту.
Якого іменно?
Хочу вас поінформувати, як ви відкривали в нашій компанії, Дмитро Михайлович.
А, а, да, вспомнив, да, є таке. Пом, помню, помню.
Так, на сьогодні у вас сума, Дмитро Михайлович, складає до повного закриття по вашому кредиту вісім тисяч вісімсот вісімдесят три гривні дев'яносто три копійки.
Ага, а давайте, давайте округлим уже ті дев'яносто три копійки, фіг з ним.
Ви мені повідомте, будь ласка. Що ви кажете?
Кажу, давайте вже до повної суми якось округлим, що ті дев'яносто три копійки. Алло.
Так, ну ви можете або переоформити свій договір, або закрити повністю своє питання. Ви мені можете просто повідомити, що у вас не виходить з оплатою по вашому кредиту? тридцять один день пройшов.
Та ви, походу, мене не чуєте. Кажу, ви можете округлити повну суму без копійок?
А ви хочете закрити кредит сьогодні?
Ну, конечно.
Ну, так, закривайте, Дмитро Михайлович.
Ага. Ну, не, не сразу ж так, ну що так резко. дванадцять днів, я пізніше вийду до терміналу і закрию.
Ну, дві, вже дванадцять дня.
Ну, я ж кажу, зараз дванадцять днів, не так резко ж кажу, ви що?
Зрозумів, добре. Тобто я сьогодні можу розраховувати на закриття всього кредиту, вірно вас зрозумів?
Да, да, да. Е, А не підскажете, будь ласка, дивіться, я оце, мене завжди інтересувало питання оце, я в кого не спрашиваю, ніхто відповіду не знає. Може, ви підскажете. Ви не знаєте, куди мухи зимою діваються? Алло.
Дмитро Михайлович, ні, я вам такої відповіді, я вам можу проконсультувати по поводу вашого кредиту.
А, на- а насчет мух не знаєте, да? Бо я в кого не питав, я вже, я вже в, ін- в інтернеті гуглив, не можу знайти, куди мухи діваються.
Що ви кажете?
Google пише, що вони сплять десь, а я, ну, де вони міста, де вони сплять мухи зимою, це що мене цікавить.
Ну, Дмитро Михайлович, ну теж немає ніякого значення по поводу вашого кредиту. Я вам
Та я розумію, ну все одно, ж, а вам що не цікаво, ви ніколи це не думали за таке.
Ні, Дмитро Михайлович, мені це не цікаво.
А, я вас поняв.
Дмитро Михайлович, ми тоді з вами домовились, фіксую інформацію. Скажіть, будь ласка, ви будете так вірно зрозуміло, оплату будете робити по реквізитам, так?
Так, так, по реквізитах, так.
Добре, домовились з вами. Вам реквізити є, чи мені вам відправити?
Да. Відправте, звісно.
Добре, я вам відправлю, зараз вам прийде смс на телефон. Тоді ми з вами домовились, ми тоді чекаємо на проплату. Бажаю вам миру та спокою, бережіть себе, гарного дня.